Вітаємо вас в новому додатку Всеукраїнської школи онлайн. Для початку давайте зареєструємо нового користувача. Після того, як користувач заповнив обов'язкові поля, він може вказати додаткову інформацію за бажанням. Після реєстрації користувач потрапляє на сторінку каталогу курсів. Для прикладу, натиснемо на п'ятий клас. Після цього користувач потрапляє на список всіх курсів, доступних для учнів 5 класу. Після того, як учень натиснув на обраний курс, він має можливість ознайомитись з деталями курсу, з його викладачами, подивитись трейлер, якщо він є, та, звісно, зареєструватись. Окрім каталогу курсу, також є вкладка з моїми курсами, це курси, на які я підписан, і профіль, але до нього пізніше. Давайте скористаємось пошуком і знайдемо курси з англійської мови. Якщо ми вже зареєстровані, ми маємо можливість натиснути кнопку «Переглянути курс» і потрапити на його сторінку. Давайте спробуємо пройти перший урок. Деякі з сторінок можна скачати для офлайн доступу. Також додаток підтримує SCORM-блоки з офлайн доступом. Потрапивши на урок з відео, ми маємо можливість перегорнути екран телефону, і тоді відео відкриється в повний екран. Тепер пройдемо декілька тестів. На екрані курсу ми можемо подивитись наш прогрес. Перший урок пройдений на 10 з 10, що ж, непогано. Слід зауважити, що додаток має повну підтримку темної теми. Перейдемо на сторінку профілю та внесемо деякі зміни. Для початку завантажимо аватар користувача. Вкажемо, з якої ми країни та якою мовою спілкуємось. Напишемо щось про себе. Також в налаштуваннях ми можемо дозволити завантаження файлів лише через Wi-Fi.